Друзі, доброго дня. Дивіться, хочу записати ще дуже, ну, одне таке коротке відео. Пізніше закину, покажу як. Дуже багато дзвінків і дуже багато запитань на рахунок того, чи скручують пробіги на Kia Niro і Hyundai Kona, тобто на електроавтомобілях. Так, скручують і дуже-дуже багато, і дуже тяжко, можна сказати, або тяжко, або важко, як правильно, знайти оригінальний пробіг. Але є один такий моментик, можна не точно, але можна все одно перевірити, хоча б приблизно, чи дійсно пробіг відповідає тому, який вказаний на щитку приборів. Я вам пізніше скину відео, як можна за допомогою комп'ютерної діагностики і за допомогою калькулятора прорахувати, чи дійсно пробіг відповідає тому, що вказаний на щитку приборів, чи це скручений пробіг. Там є спеціальна програма, і де написано, тобто в цих автомобілях пробіги в моторних блоках не вказано, так як внутрішнього згорання, а тут йдуть моточаси. Але нижче є також показники по кіловатах. Тобто можна подивитися, скільки було заряджений автомобіль, на скільки кіловат, і розділити на пробіг той, який вказаний в автомобілі, і подивитися середнє використання кіловат, яких вона заряджала. Тобто не точно, але приблизно можна визначити. Якщо там було скручено 30, 40, 50 тисяч, ну, думаю, буде важко. Але якщо на автомобілі було 300 тисяч пробігу, його скрутили на 100, на 120 чи на 90, можна буде одразу дізнатися, чи це пробіг оригінальний, чи це пробіг не оригінальний. Отже, це відео пізніше вам знімлю і скину на YouTube і на TikTok. Всім дякую дня, мирного неба, до побачення.